Говоритимемо про пільги і соціальний захист малозабезпечених. Я з приємністю запрошую до студії пані Оксану Яковець, заступника директора Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації. Пані Оксана – частий гість нашої студії.
Рада вас бачити.
Дякую. Приємно, що погоджуєтеся прийти, тому що я більш ніж впевнена, що є багато запитань в людей, а ви, напевно, маєте новішу інформацію, тому що минулого тижня на Львівщині побував міністр соціальної політики. Була велика зустріч з представниками соціальної сфери. Що важливо нового було повідомлено? Чи це так багато інформації?
І насправді інформації багато, тому що ми в процесі змін, в процесі нововведень, в процесі спрощених механізмів, які, звичайно, сприяють посиленню соціального захисту окремих категорій громадян. Оскільки ми фактично в середині опалювального періоду, звичайно, актуальним є питання державної підтримки тим особам, тим родинам, які мають невеликі статки. А ми прекрасно розуміємо і бачимо ті рахунки, які приходять нам щодо оплати наших комунальних послуг. Звичайно, готувалися ми до цього заздалегідь, і уряд передбачав такі події, передбачав підвищення тарифів відповідно на паливо. Через те були вжиті ще попередні кроки. Ще влітку минулого року, з першого липня була запроваджена компенсація з оплати за житлово-комунальні послуги. І вона дещо пом'якшила, власне, <laughs> цей удар по е, сімейному бюджету в, з настанням опалювального періоду. Хоча, я вам скажу, ми десь і прогнозували, що цього року, звичайно, кількість людей, які звернуться за державною підтримкою у вигляді субсидій, буде збільшена.
Більшою, значить.
Так. Ну і, відповідно, всі ті події, які зараз відбуваються, фактично реальні доходи людей не зростають. Я маю на увазі тих людей, які знаходяться під опікою системи соціального захисту населення, адже такі соціальні стандарти, як прожитковий мінімум, не змінюються фактично вже в нас другий рік. І цього року вони будуть на рівні минулого року. Зміни передбачаються аж з грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
На тринадцять відсотків буде підвищено мінімальну заробітну плату і мінімальну пенсію.
Так, так. Тому, тому, звичайно, так.
Але це мізер, насправді, в порівнянні з тим, як зросли ціни на житлово-комунальні послуги.
Звичайно. Так, і на житлово-комунальні послуги, та й на продукти харчування, і на ліки, і на всі інші речі. На сьогоднішній день в нас одержувачами субсидій є понад п'ятдесят чотири тисячі сімей. Це на, на Львівщині, так.
На Львівщині, в області.
Це на сім з половиною тисяч більше, ніж було минулого року за цей же ж період. Ну, фактично це на один відсоток, і я вам скажу, що це досить багато.
В межах області це досить багато. Це при тому, що і зріс середній рівень житлової субсидії як допомоги. Якщо в минулому році він складав приблизно двісті тридцять гривень, то на сьогоднішній день ми маємо триста двадцять шість гривень.
Угу.
Ну і відповідно змінився.
Пані Оксано, даруйте, перебиваю, бо є дзвінок глядача, мені шкода вже навіть тут кошти людей тратити.
Угу. Слухаю.
Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір.
Добрий вечір вам, шановні.
Добрий вечір.
Я, я хочу вам дати питання. Перша група загального захворювання має пільги на квартири, оплата квартири, чи ще на щось, чи тільки на проїзд?
Інвалід загального захворювання, так?
Перша група, так.
Перша група. Ну, на жаль, чинним законодавством не передбачено для інвалідів загального захворювання жодних пільг з оплати за житлово-комунальні послуги. Але е, ви можете звернутися за оцим видом допомоги, власне, житловою субсидією. І е, враховуючи ваші доходи і враховуючи те, що з першого жовтня е, затверджено соціальні нормативи житла і соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, які дають можливість значно більшій категорії людей звернутися за цим видом допомоги, я навіть раджу вам піти в управління соціального захисту населення за місцем свого проживання для визначення вашого права на цю державну підтримку. Тим більше, що змінився сам механізм обрахунку цієї допомоги, власне, у, стосовно відсотку, обов'язкового відсотку оплати за житлово-комунальні послуги. Запроваджено з першого жовтня зовсім інший механізм розрахунку. Тому я от раджу нашій заявниці підійти в управління соцзахисту.
Адресні підходи щодо надання пільг з оплати житлово-комунальних послуг планується запровадити урядом вже протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. В чому вони полягатимуть? Соціальний працівник буде ходити з квартири в квартиру, визначати, яка ситуація в родині і допомагати людям, чи я неправильно розумію?
Ми фактично, ми фактично це вже робимо, оскільки, повторюся, з першого жовтня затверджені соціальні нормативи користування житлово-комунального послугу, послуг, які передбачають, власне, адресність цієї допомоги, тобто обстеження умов проживання родини, з'ясування, чи є засоби обліку тої чи іншої послуги, якими приладами користується родина, для чого ці прилади, індивідуальне опалення, центральне опалення, опалення, звичайно, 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 для того, щоб ми...
Угу. Це такий своєрідний енергоаудит в квартирі. Це треба запрошувати.
Ну ні, це людина свідомо йде на це, вона ж пише заяву, вона звертається за цією допомогою. І, власне, вона попереджується про те, що прийде соціальний інспектор чи прийде соціальний працівник, для того, щоб ми могли з'ясувати от всі ті обставини, які змусили родину звернутися за цією допомогою. Зрешті, Мусять розуміти люди, які йдуть до держави про допомогу, про те, що вони відкриті, вони чесні, вони відверті, вони декларують всі свої можливості з тим, щоб все-таки допомога надавалася, власне, тільки тим, хто її потребує.
Є ще один дзвінок, ми уважно вас слухаємо. Прошу ставити ваше запитання.
Христос народився.
Славімо.
Е, пані Оксана, я інвалід першої групи загального захворювання вже тридцять три роки. У мене таке питання. Дають пільгу на проїзд. Я в транспорт не сідала вже тридцять один рік. У мене ноги, я майже нерухома.
Співчуваю вам.
Хто, хто для, на мене пільгу дає на проїзд? Ви скажіть, де, та, де, де, де той проїзд є? Розумієте? Субсидії я не можу мати, тому що в мене я інвалід першої групи повічно, син інвалід другої групи повічно. Але син ще працює.
Розумію вас. Угу.
Щоб я зробила субсидію, ми маємо мінімальні пенсії, я маю тисячу сто тридцять вісім, він має тисячу сорок дев'ять. Щоб, щоб я зробила субсидію, він справку з роботи візьме, а там же не дають скільки на руки, а скільки нараховано. Ви розумієте?
Угу.
І то є абсурд.
Дякую.
Дають на проїзд мені.
Угу. Я зрозуміла, дякую.
Дякуємо.
Направда, дуже е, така ситуація соціально несправедлива по відношенню до вас, тому що фактично е, право на пільгове перевезення на безкоштовній основі мають, ну, практично всі пільгові категорії, які, для яких закон передбачає оці пільги. На сьогоднішній день в нас понад один мільйон мешканців Львівської області мають право на ті чи інші пільги. Понад п'ятдесят законів, які декларують пільги, і в кожному є пільга з транспортного обслуговування. Уявляєте собі, який, яка ця машина працює. І, власне, розрахунок відшкодування перевізникам здійснюється по формулі, враховуючи співвідношення платних пасажирів до тих, які мають право на пільгу. І тому назріло зараз є дуже актуальним питання монетизації пільги. Саме надання цієї пільги з перевезення в якомусь такому прийнятному для людини варіанті, який би дозволив кожному використати це право на пільгу. Можливо, це буде грошовий еквівалент цієї пільги, можливо, це буде якась електронна картка. Ну, от ми зараз, власне, відпрацьовуємо цей пілотний проект. Ми е, виступили з такою ініціативою. Голова облдержадміністрації озвучив цю ініціативу на зустрічі з міністром соціальної політики.
Угу.
Зараз департамент опрацьовує цей пілотний проект. І я дуже сподіваюся, що якщо ми його гарно напрацюємо, то кожна людина, яка матиме право безкоштовного проїзду, зможе використати це право.
Пані Оксано, я знову повернуся до інформації з міністерства. От першого, з першого жовтня ще минулого року встановлено розмір обов'язкової плати за житлово-комунальні послуги, які визначаються індивідуально для кожної сім'ї, залежно від розміру доходів.
І так.
При цьому для громадян з низьким розміром доходу розмір обов'язкової плати при визначенні житлової субсидії становить приблизно шість-сім відсотків від сукупного доходу сім'ї.
Так. Так. Так.
Пані теж щойно телефонувала, не може зібрати довідки. Кожен член сім'ї має принести довідку про доходи з цими довідками.
Ні. Ні. Е, є спрощений механізм. І мені дуже шкода, що от, е, наш заявник не, до кінця не, не дослухав мене. Чи спрощений, я дякую, спрощений механізм, власне, полягає в тому, що непрацездатні е, члени родини подають лише заяву і заповнюють декларацію, де вказують свій середньомісячний дохід.
Ну, я думаю, що пані вас чує.
Підтвердження цього доходу управлінці роблять самостійно, беручи е, інформацію з тих структур, які володіють. Зокрема, оце розмір пенсії, якщо вони є пенсіонерами. Довідки про зарплату за шість місяців подають лише працездатні члени родини. До речі, спрощений механізм полягає ще й в тому, що тепер субсидія може призначатися будь-якому члену родини, не обов'язково власнику чи співвласнику, будь-якому члену родини, на якого відкриті особові рахунки в тих організаціях, які надають послуги. Довідку про склад сім'ї також управління соцзахисту бере самостійно шляхом запиту в ЖЕК чи Ел Ка Пе чи іншу структуру, яка володіє інформацією. Довідка лише про зарплату працездатних членів родини і заява, і декларація про доходи.
Якщо в довідці про зарплату, а таке, на жаль, буває, прописана одна сума, а реально людина на руки отримує, наприклад, набагато менше.
Ви знаєте, ми перевіряємо достовірність інформації, і люди попереджені про відповідальність за подання достовірної інформації. Якщо державний соціальний інспектор з'ясує невідповідність задекларованих доходів і фактичних доходів, є можливість, і це законодавчо врегульовано, припинити надання цієї субсидії і повернути її у тому розмірі, в якому вона надавалася.
Є ще одне запитання від глядачів. Добрий вечір. Вже немає. А які важливі ще нюанси ми, можливо, зараз з вами не проговорили, але що важливо знати людям ще, власне, з тих напрямків?
Скажу обов'язково. Власне, в нас є така ситуація, що багато людей, які користуються субсидіями, мають право і на пільги. Так от, субсидія надається з урахуванням грошового еквіваленту пільг. Одне друге не взаємовиключає. Причому Пільги на житло надаються у тих розмірах, які були чинні до першого жовтня. Тобто двадцять один квадратний метр на одну особу плюс десять з половиною на житло. В той час, коли нові соціальні нормативи житла є дещо іншими. тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на особу плюс тридцять п'ять двадцять два на родину. Тобто збільшується сам, сама площа для розрахунку цієї житлової субсидії. Тому, я ж кажу, я раджу всім.
Пані Оксано, ми маємо цікавий відеосюжет моєї колеги Марти Обух. Я попрошу режисера показати його.
Багатодітність – це щастя, доля та Божий дарунок. У квартирі, де проживає велика родина, ніколи не втихає дзвінкий сміх та радість дітей. Сьогодні не всі багатодітні сім'ї можуть похвалитися достатком. Це не дивно, адже утримати кількох дітей досить складно, і забезпечити необхідним житлом велику родину також під силу далеко не кожному. Зараз чимало таких сімей.
В Залізничний район звернулося понад шість з половиною тисяч сімей за призначення субсидій. З опалювального періоду, звичайно, збільшилося. У нас на початок жовтня десь звернулося дві з половиною тисячі мешканців до сімей в Залізничний район. І зараз в січні вже звернулося чотириста сімей.
Така сім'я і в пані Вікторії, яка складається з дев'яти людей. Мешкає родина у тісній однокімнатній квартирі. Вже багато років поспіль стукають у всі можливі двері, аби хоч якось покращити свої житлові умови. Але наразі все закінчується лише обіцянками.
Сім'я у нас велика, семеро дітей, о, чоловік. Але ми би хотіли трошки, то що нам тіснувато, то ми би просили би, щоб нам трошки якесь помешкання дали, бо ми стоїмо на черзі з нуль другого року. От. Багато раз зверталися, ну поки що переносять нас з одної черги на другу. Соціальні працівники приходять на свята, на різні. Так приходять, допомагають. Ми теж зверталися, у нас були проблеми зі світлом. От, і ми звернулись до них, то вони нам дуже допомогли з тим питанням, от, з підключенням світла і з оформленням допомоги.
Батько сім'ї пан Богдан з серпня мобілізований. За фахом військовий, тому не міг осторонь залишатися у складній для країни час. Добровольцем подався захищати державу. Дружина не стала перечити чоловікові, адже як ніхто знає, як це для нього важливо.
Чоловік на даний момент зараз мобілізований.
Знаходиться в частині поки що, в навчальному центрі. Рішив йти все-таки захищати нашу країну.
Діти у всьому підтримують та допомагають мамі. Старший син Валентин – найбільша мамина опора.
Зранку йду в училище самого, встаю в шостій ранку, йду в училище. В училище до четвертої години, там потім беру також активну участь там в громадських діяльностях. Ми залучаємося до різних проєктів, там допомагаю також всюди багато. Стараюсь десь підробити, працювати. Часто допомагаю сім'ї.
Багатодітна мати сподівається, що майбутнє дітей буде щасливим та стабільним, і вони досягнуть у житті усього, чого прагнуть.
Такі приємні емоції від дітей.
Дуже одне тішить, такі дітки гарні, так.
Гарно, що є такі родини, але дуже прикро, що є такі жахливі умови для тих родин. Що можемо прокоментувати?
Я, я так, я так просто більш ніж впевнена, що ця сім'я перебуває на обліку на покращення житлових умов в міській раді, на пільговій черзі, зокрема, але є інші державні програми, які, я так думаю, можуть вирішити їхні питання.
Як можемо?
Це програма «Доступне житло», яке, яка фінансувалася в минулому році, це програма молодіжного кредитування. Ну, є певні критерії, є департамент.
Я думаю, що під програму молодіжного кредитування, напевно, ця родина вже не підпадає.
Ну, можливо, вони вже не підпадають, так, але є...
Я знаю, що були скарги, власне, від матері цих дітей, що в чергах на житло їх постійно посувають.
Ну, знову ж таки, це та, орган місцевого самоврядування, важко коментувати тут, не маючи більш детальної інформації, але я так просто думаю, що все те, що належить тій родині, вони отримують в повному обсязі.
Не вгору, а вниз по рейтингу.
Тут, бачите, є, ну, я думаю, я просто думаю, якщо там є дітки такі, які потребують догляду, то, знову ж таки, мама отримує цей догляд, отримує всі виплати при народженні дітей, можливо, вони отримують і допомогу як малозабезпечена родина. І хочу сказати, що міська рада наша ще в минулому році прийняла таке рішення щодо підтримки тих сімей, члени яких приймають участь в районах АТО. Тобто вони частково беруть на себе, тобто міський бюджет бере на себе зобов'язання оплати за квартиру. Це кошти міського бюджету. І такі рішення приймаються і іншими місцевими радами, ну, в той чи інший спосіб, стосовно підтримки от таких сімей.
Пані Оксано, зрозуміло, що навіть якщо пані отримує для родини великої весь обсяг соціальних пільг і, допла- і виплат, то їх, безперечно, не вистачить для того, щоб придбати нове житло, а в черзі можна стояти ще довгі роки.
Угу, угу. Так, погоджуся.
Знаємо, що нещодавно депутати міської ради голосували за постанову про виділення земельної ділянки для е, для побудови будинку з квартирами для учасник, для родин учасників антитерористичної операції.
Для учасників АТО. Так.
Я думаю, що, може, саме це стане шансом.
До речі, я вам хочу сказати, що зараз є на виконання державної програми, от, є створена в області робоча група, яка буде напрацьовувати пропозиції щодо виділення земельних ділянок під будівництво для учасників АТО. І, можливо, наступним кроком буде це забезпечення житлом таких родин. Звичайно, що треба сподіватися, що рано чи пізно конфлікт закінчиться, і рано чи пізно ми повернемося до мирного життя і до тих проблем, які є для нас насущними.
Ще хочу лише наостанок прокоментувати, певна така виникає, напевно, несправедливість, коли людина всиновлює чужих дітей, вона має право на отримання дитя... дитячого будинку сімейного типу від держави. А тут в родині власних семеро дітей і не можуть достукатися за підтримкою і допомогою.
Погоджуюся, що є певні, ну, як, як і в багатьох інших аспектах, певні перекоси, але мусимо й розуміти те, що в сім'ї народження кожної наступної дитинки – це свідомий вибір батьків, це їхнє рішення, так, і це їхня відповідальність. А людина, котра е, має таку глибоку відвагу, так, душевну, душевне бажання і, зрешті, таке велике серце, бере відповідальність на себе за утримання і виховання фактично чужих дітей шляхом створення дитячого будинку сімейного типу, погодьтеся, що це все-таки, ну, дещо інші речі.
Угу.
Так? Тому держава, власне, і стимулює от в такий спосіб. Це коли відразу житло, це коли відповідні умови, це коли відповідні виплати. Власне, для того, щоб в нас дітки при живих батьках не виховувалися в інтернатах, вони не були позбавлені батьківського піклування. Через те от є така ситуація.
Абсолютно важливо, але і важливо, щоб діти народжувались в Україні, тим паче в такий складний час.
Однозначно. Так.
Пані Оксано, дякую вам за те, що прийшли. Багато важливого також розказали нашим глядачам.